Включай. Включай. Можна.
Так, сьогодні 2 лютого у нас в порядку денному комісії про процедуру прийняття та набрання чинності рішення міської ради. То є в п'ятницю була позачергова сесія, на якій 24 депутати подолали вето міського голови. І тут виникає питання, так міський голова спочатку був, а потім поїхав і сесію вів вже.
Проголосуйте за порядок денний.
Ну, і ми хочемо того, аби було правильно законодавчо, почути, хто має підписувати це рішення, чи секретар міської ради, який далі вів сесію, чи міський голова, який був на початку, і так як він наклав вето на ті рішення, які ми подолали, би була правова оцінка дана. Так що перше, значить, одне питання, яке сьогодні звучить, це процедура прийняття та набрання чинності рішення міської ради.
Проголосуйте.
Ставлю на голосування, прошу. Так, Оксана, тут запиши одним столом, хто присутній.
Запрошуємо і я, і
І запрошений начальник юридичного відділу чи управління і присутній секретар міської ради.
управління.
Ну, прошу, може, перший секретар міської ради надасть.
Ну, ми сьогодні запросили на нашу комісію начальника управління правового та кадрового забезпечення Зиновія Григорського для того, щоб він дав фахове роз'яснення по даному питанню, яке виникло у нас після прийняття тих рішень. Тому прошу, Зиновій Григорович, давайте.
Ну, насправді тут не так все і складно. Це рішення, два рішення, наскільки я пам'ятаю, в п'ятницю розглядалися
Я перезвоню пізніше,
Так.
за спеціальною процедурою.
доповість.
Ці рішення прийняті не в загальному порядку, а спеціально. Відповідно, четверта частина статті 59 Закону про місцеве самоврядування досить чітко урегульовує, що відбувається з таким рішенням. А саме, якщо дивитись четверту частину, рішення Ради може бути зупинено міським головою в п'ятиденний термін з моменту його прийняття, що і було зроблено в даному випадку. Міський голова скористався права зупинення, так званого в народі вето на це рішення. А четверта частина говорить, що в такому випадку статті 59 Рада зобов'язана, тобто це не право, а обов'язок Ради, розглянути це питання повторно. І у разі підтвердження прийнятого раніше рішення, яке було зупинене міським головою, у разі підтвердження такого рішення двома третинами від загального складу ради, рішення набуває чинності. Тому в цьому випадку, що було мало місце в п'ятницю на позачерговій сесії, дане рішення з п'ятниці минулого тижня набрало чинності. Воно є законним. Стосовно того, хто має підписувати це рішення, відповідно до статті 33 нашого регламенту, пункту 3, яка повністю співпадає з статтею 33 закону і пункт 3 фактично закону про місцеве самоврядування, голова підписує рішення Ради. В такому випадку підписувати рішення Ради повинен міський голова. От в цьому саме випадку. Тому тут немає. Секретар міської ради підписує рішення ради, якщо він скликає сесію у певних передбачених законом випадку. Це частина 6 статті 46 закону про місцеве самоврядування. Там, коли голова не скликає на вимогу однієї третини депутатів, чи повинен був скликати, не скликав, тоді ці функції фактично голови виконує по закону секретар міської ради. Тому в цьому випадку секретар у загальному порядку підписує ззаді рішення з юристом і подає на підписи міському голові відповідно з результатами того голосування, яке відбулося в п'ятницю, додатками до цього рішення, і це буде правильно. Ці рішення, які подолані, підтверджені радою, вони набрали чинності в силу закону. Тому, ну, підстав їх, ну, у нас якби це не по темі, але в нас заставити хтось когось щось підписувати не може навіть у правоохоронних органах, але це рішення повинно бути опубліковане в певному порядку на сайті з статусом чинне з п'ятниці минулого тижня. Одно і друге.
Значить, той протокол,
Якщо є в когось ще якісь питання.
Той протокол, значить, за п'ятницю, за позачергову сесію, тут має підписати секретар і ти, так?
Ні, ні.
Ну, це в нас по діловодству передбачено, хто підписує рішення.
Є протокол, він вже готовий. Там підписувати відповідно до того, що ми, ну, десь попередньо домовлялися, підписує, ну, діловодство, підписує відповідно людина, яка складала цей протокол, тобто провідний спеціаліст відділу забезпечення діяльності ради Оксана Чайковська. Я підписую, оскільки частину я вів і міський голова так само.
Мається на увазі на зворотній сторінці, де форми внутрішнього контролю.
Тут йде за.
Саме рішення мається на увазі.
А, саме рішення. Це саме рішення.
Ага.
Саме рішення подається на підпис міському голові.
Так.
Зрозумів.
Саме рішення підписується я тоді за двома підписами: секретаря ради і начальника правового та кадрового забезпечення.
Але голова зобов'язаний підписати.
Ну, тут немає підстав для непідписання, тому що рішення вступило в силу на підставі закону. Тобто, як закон веде, рада свою функцію зробила, терміни розгляду повторно не порушені, це є двохтижневий термін, відповідно, підписує міський голова.
І третій голосуємо побачимо.
Ну, тут немає такого, що воно може бути не набрати чинності у зв'язку з тим, що хтось щось не підписує. Це, ну, воно по закону набирає чинності. Якщо б секретар ради, я ще раз кажу, скликав сесію, то відповідно він підписує це.
То він би підписав. Зрозумів. Ну він скликав, він був на початку, він просто продовжив секретар сесії.
Там є. Та. Ну, так. Тут дуже така, ну, чітка норма, яка цю процедуру регулює. Тут щось вигадувати, якийсь велосипед, підпис, є підписи, нема.
Тобто ясно, в даному конкретному випадку підписувати має міський голова.
Так.
З візами.
Ну, ми за то і скликали комісію, бо аби воно було законно, аби почути з юридичної точки зору, бо воно було правильно.
Ну, тут, якщо брати з правової точки зору, тут все, ну, просто і зрозуміло. Той же пункт 12 говорить, що голова підписує третій пункт рішення ради, оскільки він скликав сесію, то, що не брав участі в силу тих чи інших причин голосування, одно з другим не пов'язується, тому що була спеціальна процедура, яку депутати виконали цю норму. Вони зобов'язані, це не їхнє право.
Ясно.
Ну, в даному випадку інформацію начальника управління правового та кадрового забезпечення пропоную взяти до уваги.
Взяти до уваги обов'язково, значить, і занести в протокол роз'яснення начальника управління все. Щоб воно все було правильно і законно.
То так, хіба в порядку обговорення. Бувають випадки, коли голова там в силу тих чи інших причин не скликає сесії, бо є чергові, позачергові, є різні питання, то закон окремо це теж регулює, і там уже якраз секретар ради скликає, головує і підписує її рішення, контролює хід їх виконання.
Зрозуміло. Якщо скликає секретар, значить він підписує. Якщо голова підписує, голова. Зрозуміло.
Ну все, тоді рахую, що наша робота завершена. А тут прошу, зараз ставлю на голосування, прошу внести в протокол роз'яснення начальника управління і ставлю на голосування.
Ставте на голосування.
Прошу голосувати. Підтримано. І скажи, хто був присутній, і внести в протокол секретар ради і начальник.
На цьому
І на цьому наша комісія завершує свою роботу. Дуже дякую за роз'яснення. Ну, бо все, бо ми зразу казали, що
Будь ласка. Фактично ця комісія найбільше і звертається до
виключай.